Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось, ось такий незвичний радіоконструктор. Це У К В радіоприймач Парус один. Ось в такому стані він зберігся, на жаль. Трошки дісталось йому, але наче весь комплект є, все є. Так, дивимося. Інструкція. Так, ну, Парус один. Так, хто його виготовляв? Е, так, дата випуска июль дев'яносто першого року. Ну, ціни немає, тому що в дев'яносто першому вже було таке неприємне явище, як інфляція. Так, а виготовляли такі радіоконструктори на заводі «Еталон». Це місто Київ. Ось, будь ласка, столиця нашої держави України, яку безуспішно хоче захопити Рашистська Федерація. Так, дивимося. Параметри якісь. Так, ну це на ультракоротких хвилях. Частотна модуляція. Якість звуку там була хороша, без всяких хрипів, скрипів там. Е, так, діапазон це від шістдесяти п'яти і восьми мегагерц до сімдесяти чотирьох. Це зрозуміло, да? Ну, вихідна потужність сто міліват. Так, що тут? Так, ну тут комплект поставки, опис радіоприймача. Так, підготовка до зборки, потім зборка, настройка. Ось намальовано, як радіокомпоненти потрібно впаювати. Так, тут ось так виконані катушки. Тут е, катушок не потрібно мотати. Все е, виконано печатним монтажом на платі. Так, ось схемка. Дивимося.
Так, високочастотна частина виконана на транзисторах і варикапах, а низькочастотна підсилювач виконаний на мікросхемі К сто сімдесят чотири У Н чотири А. Живлення дев'ять вольт, батарея крона. Так, налаштування на хвилю змінним резистором. Так, ну і все. Ну, ну, схемка трошки якась невдала, тому що е, ті радіолюбителі, які е, колись їх е, паяли, ці радіоприймачі, вони пам'ятають, що не зразу вдавалося ось таку схемку зробити, щоб вона працювала. Щось там, якось якась помилка була, навіть десь в якійсь, в якихось журналах писали, як її устранити, цю помилку, щось там удосконалювали. Ну, якась трошки не, не дуже удачна була схемка. І використовувалося живлення тут батарея крона. Теж ненадовго її тут вистачало. Дуже швидко вона розряджалася. Тут потрібно було якесь живлення більш таке потужне. Так, це монтажна схемка. Це з'єднання, тут динамік. Таке. Так, це вже зборка сама. Тут цокольовки вже. Так, ну і все. Ну, е, хочу е, сказати, що це радіоприймач якби переносний, тому що в ньому вже встроєне було живлення, але все-таки переносним його важко було назвати, тому що на У К В хвилі потрібна якась антена, а своєї антени радіоприймач не має. Лише використовується тут гніздо таке, як у телевізорах, для того, щоб під'єднати якусь антенну. Ось, наче і ось такий непоганий такий корпус, але якщо хтось е, зібрав цей радіоконструктор і десь вийшов, наприклад, десь на рибалку чи десь там, ну, за місто, захотів включити, послухати якусь станцію, йому все ж таки потрібна була якась антена. Тобто це мав якийсь бути відрізок провода, чи може якась є антена на метровий діапазон. Ну, якось так. Ось тут ось включення, тут налаштування, тут гучність. Все. Тут виносний, е, виносне живлення. І тут ось гніздо для підключення антени. Ось так він відкривається. Ось це. Теж знімається все. А, ось плата. Плата така гетінаксова. Ось дивіться. Єдиний плюс, що тут не потрібно ніяких мотати контурних катушок, не гратися з цим проводом, а тут уже ось печатним монтажом зроблені е, індуктивні ці катушечки. Все тут. Лише потрібно правильно все розпаяти, подивитися по схемі. Ось так. Ось сюди ставилася плата. Ось тут динамік. Ось. Так, ну це що це? Це який листочок замін. Так, ну тут ось радіокомпоненти тут. Ось і мікросхемка є. Ось змінні резистори, конденсатори, діоди, варистори, чи ці варикапи. Все на місці. Так, транзистори тут К Т триста п'ятнадцять використовувались. Так, ну тут ось ручечки, колодочки, проводочки. Ось і антенне гніздо.
Ось воно. Ось, уявляєте, да? Потрібно антенний штекер, антенну, провід. Ну, трошки якось незручно. Ой, ну все, дякую за перегляд. Все. Будьте здорові.